Ну що ж, друзі, поїхали далі з нашим плейлистом, слухаємо і повторюємо вголос. Як ми скажемо, я хотів би це зробити, aș dori să fac asta. Aș dori să fac asta. Маленьке уточнення. Ми вже вивчили, що vreau – це коли ви прямо кажете «я хочу». Ця форма звучить більш наполегливо, а от aș dori – це як наше «я хотів би». Це більш ввічливий і м'який спосіб щось попросити, який часто можна почути в магазинах чи кафе при розмові з незнайомими. Як ми скажемо, я хотів би відвідати це місце, Aș dori să vizitez acest loc, aș dori să vizitez acest loc, я хотів би жити тут, aș dori să trăiesc aici, aș dori să trăiesc aici, я хотів би відвідати це місто, aș dori să vizitez acest oraș, aș dori să vizitez acest oraș, я хотів би відвідати Молдову в цьому році, aș dori să vizitez Moldova în acest an, aș dori să vizitez Moldova în acest an. Я хотів би спілкуватися з іншими людьми, які знають румунську та Молдову. Aș dori să comunic cu alte persoane care cunosc limba română și Moldova. Aș dori să comunic cu alte persoane care cunosc limba română și Moldova. Aș dori să comunic cu alte persoane care cunosc limba română și Moldova. Я б хотів знати румунську. Aș dori să cunosc limba română. Aș dori să cunosc limba română. Тепер давайте повторимо все. Aș dori să fac asta. Aș dori să vizitez acest loc. Aș dori să trăiesc aici. Aș dori să vizitez acest oraș. Aș dori să vizitez Moldova în acest an. Aș dori să comunic cu alte persoane care cunosc limba română și Moldova. Aș dori să cunosc limba română. Ну що, друзі, виписуйте собі слова та вирази, повторюйте їх, складайте власні речення, передивляйтеся відео. Коли відчуваєте, що все виходить, переходьте до наступного заняття. Ви ж помітили, що уроки стають складнішими, але не бійтеся, це необхідно, аби ваш мозок звикав до такої роботи та пристосовувався до процесу навчання. А на сьогодні все. Побачимось у наступному відео.